У мене особисто так само, знову ми питання це піднімали. Він сказав, що поки що нічого конкретного відповісти не може на це питання. Це знову ж таки, знаєте, таке, кажуть, вилами по воді, тому що ми не маємо ні найменших якихось гарантій. Я знову просив ж таки департамент культури, дайте гарантійний лист, щоб все ж таки, що оплатите цю заборгованість вже тепер, щоб не блокували рахунки, щоб все ж таки, бо, розумієте, блокування рахунків це так, ми не зможемо заплатити ні за світло, ні за все, це повний параліч життєдіяльності колективу. Це нереально допустити. І, відповідно, ми кажемо, ситуація критична, поможіть. Ну, поки що от ми нічого. Десь у нас були в суботу збори, загальні збори трудового колективу. І ми знову підготували звернення за підписом всіх працівників колективу. Ми направили звернення знову ж таки до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради пана Колодія. Направили звернення таке саме на міського голову Олексія Радзієвського, хоч місто, каже, до фінансування не має ніякого відношення, але ніби Львів наголошує, що приміщення належить місту Дрогобичу, що вони могли би теж долучитися, то так пропонував пан Шемчук. Але чи це є доцільно, чи це є реально в умовах міського бюджету, який, так, знаю, так само є дуже тяжко наповнюється, та, і дуже так оптимально все розрахований, ну я не знаю, але все рівно колектив прийняв рішення таке, що звернутися до Радзієвського. Ми написали звернення і, відповідно, ми так само підготували звернення на голову уряду, на Миколу Азарова. Чекаємо відповіді, що, як, тому що люди вже, знаєте, в такому трошки, знаєте, переживають, тому що це є стоїть питання, чи завтра де вони будуть, чи будуть мати роботу, чи будуть мати де проживати, тому що так само треба, значить, або залишати роботу, відповідно, залишати місце проживання.